Всім доброго дня! Наш дубль 2, бо перший раз знімаю, знімаю хвилинку, а в мене сіра камера. Ми вже трошки розпакували, то в нас є зі сайт ножки, то мої вікуськи. І тут є маська. І що тут? То є зі сайту, Мася, ти допомагаєш, добре. То зі сайту Temu PL. Тут в районі 45 злотих. І що можемо сказати? Починаємо. Маємо таку сітку на гірки. Надіюся, мої гірки не здохли на дачі після тих морозів. Маємо класні навушники. Дивіться, 82%. Новочесні, 26 злотих, безпровідні. Набагато. І дуже дякую за підписки. Нас вже 800, хотіла сказати 80 і 82%. Посуду тут перший раз, як ми заказуємо з того сайту, була велика знижка за 15 злотих. Глянемо, що там за посуда, може іграшкова. Дивіться, який класний чехол. Бачиш, Ярослав, який я тобі класний подарок зробила. А така посуда в районі коштує 100 злотих. 100, 130.
80.
Ярослав каже 80. Відкриваємо. А ми купили за 15 злотих. Точно в описі я напишу, що і як.
На трьох.
Пластмасове. То все пластмасове?
Ні, тільки чашки.
То чашка? А як то? Може, то для рису?
То чашка.
То горнятко. Тут три штуки?
Так, на трьох.
На трьох, то посуда ще й на трьох за 15 злотих.
Це чайник.
То якийсь черпак.
Поролонку положили.
А в подарок маємо поролонку. Круто. І це все за 15 злотих. Маємо класну сковородку, пательню, чайничок.
Спеціальні.
Легеньке таке все, але класно.
І система кріплення отака.
Металеве.
Мама, это я.
А така каструлька, дивіться.
Вау.
Так.
Блін, за 15 злотих, Ярослав, ти задоволений?
Молодай, молодай.
Да, бери.
Кемпінгова найдешевша.
Дивіться, як прикольненько. Можна яйця жарити на кемпінгу.
Дай.
Як за 15 злотих ми дуже-дуже раді.
Молодай.
Так.
Да, бери. Дуже-дуже дякую, що зі мною. Зустрінемось в наступних відео. Дивіться, який чайничок, дивіться, яка пипетка маленька. Зараз вам покажу. Бачите? То ми всі там чемно на підлозі робимо огляд. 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 Мася, ти чемна? А я. Так ми щасливі покупкою, класно. В описі напишу, що, як і скільки.